За статистикою ріелторських компаній, однокімнатні квартири площею до сорока квадратних метрів – найбільш затребуваний варіант для холостяків, молодих пар і сімей з маленькою дитиною. Як зробити однушку максимально просторою, організувати в ній кілька функціональних зон і ретельно продумати системи зберігання, не захаращуючи інтер'єр. Розповідаємо про активні способи грамотного облаштування компактного простору. Один. Грамотне планування. Перш за все, планування однушки залежить від того, хто буде в ній жити. Для молодої сім'ї або однієї людини безпрограшним варіантом стане студія. Вона дозволить розмістити в кімнаті кілька функціональних зон, спальню, їдальню, вітальню і кухню. Якщо господарі квартири сім'я з дитиною, то об'єднання кухні і єдиного житлового приміщення буде недоречним. Щоб знайти місце для зустрічі з друзями, організуйте вітальню в спальні, розділіть кімнату за допомогою скляних перегородок і меблів на дві окремі зони для сну і дружніх посиденьок, або обладнайте місце на кухні, встановіть розсувний стіл для великої компанії або розмістіть розкладний диван. два. Облаштування вбиральні. Якщо планування квартири передбачає окрему гардеробну, використовуйте можливість по максимуму. Виділені системи зберігання – більш бюджетний варіант, ніж установка шаф. У той же час модель з дзеркальними фасадами або світлою фактурою допоможе візуально розширити простір. три. Об'єднання ванної та санвузла. В однокімнатній квартирі рідко живе більше трьох осіб, об'єднання санвузла буде більш ніж доречним. Так ви збільшите корисну площу приміщення і зможете розмістити в ньому пральну машинку, звільнивши місце на кухні. чотири. Світлі тони в обробці. Для одиничок підходять світлі тони в обробці. Вибирайте спокійну колірну палітру, вона додасть приміщенням легкості і легкості. Також нейтральні кольори дозволяють швидко і бюджетно оновити обстановку. Для цього достатньо прикрасити кімнату новими аксесуарами або текстилем. Дизайнери рекомендують використовувати яскраві кольори тільки в якості акцентів. п'ять. Багаторівневе освітлення. Наповніть кімнату природним світлом, використовуйте легкі фіранки, які не будуть перешкоджати проникненню сонячних променів. Також передбачте в квартирі кілька сценаріїв освітлення, стильові світильники зроблять простір яскравішим, а настінні і підлогові лампи створять в кімнаті затишну атмосферу. Грамотний розподіл освітлення по зонах особливо актуально для квартири-студії, де громадський простір кухні вітальні служить одночасно місцем для відпочинку і приготування їжі. шість. Грамотний вибір сантехніки. Незважаючи на різноманіття сантехнічної техніки, в санвузлі обмежтеся найнеобхіднішими предметами, уникайте установки в приміщенні нефункціональних кутових моделей ванн і раковин, відмовтеся від гігієнічного душу.
Замість душової кабіни встановіть ванну зі скляними шторами. сім. Стриманий стиль. У невеликих квартирах органічно виглядає стриманий інтер'єр, наприклад, англійська класика, мінімалізм або скандинавський стиль. Не використовуйте в інтер'єрі громіздку меблі, вона візуально краде простір. вісім. Закриті системи зберігання. У невеликому просторі організуйте максимально закриті системи зберігання речей, які знаходяться на виду, створюють відчуття безладу. Замість відкритого стелажа встановіть шафа-купе, але враховуйте його розміри, глибини в сорок п'ять сантиметрів буде цілком достатньо, щоб розмістити верхній одяг на фронтальних вішалках. дев'ять. Функціональний, але не багатофункціональний інтер'єр. Єдина кімната зазвичай передбачає розміщення в ній декількох зон для відпочинку, сну, роботи або навчання, але не варто дробити невеликий простір, інакше інтер'єр розшарується і втратить цілісність. Рецепт всього потроху в однушках не працює. Замість того, щоб розбивати площу кімнати на окремі ділянки, скористайтеся практичними меблями-трансформером. десять. Меблі-трансформер – багатофункціональна меблі – оптимальне рішення для комфортного проживання в однушки. Включивши в обстановку малогабаритної квартири кілька предметів-трансформерів, ви вирішите проблему раціонального використання простору. Справжня паличка-виручалочка ліжко з підйомним механізмом, який дозволяє перетворити спальне місце в компактний диван з додатковими системами зберігання. Редакція дякує компанії Еста за допомогу в підготовці матеріалу.